Полишили сімейний бізнес і вирушили боронити країну. Тепер ремонтують трофейну техніку збройних сил, яку солдати здобувають у ворога. Це історія про те, як важливо для успіхів на передовій мати надійний тил і фахівців із золотими руками. У майстерні Віктора та Леоніда Вергунів побувала наша Юлія Кирієнко.
Після влучання осколка снаряду.
Поцілили просто в серце.
Майже. Серце – це мотор.
Іван намагається залатати потрощену осколками діру життєво важливого механізму автомобіля.
Серце – це мотор. А щоб мотор завівся, треба стартером його запустити.
А поряд щойно відремонтований «Урал» вдягають в український «Піксель».
Це, ну, піксель, так, як камуфляжний, як, ну, бачите, як тут, як камуфляжний цей, так само точно машина должна бути.
Над цією вантажівкою добряче попрацювали ось ці чоловіки.
Я переоборудував її, тому що тут таке воно поломані були ці дуги.
У них тут сімейний підряд, два брати і син одного з них. Вони у перші дні війни втрьох прийшли у військо. Хотіли на передову, та побратими, як дізнались, що у них в підрозділі аж такі майстри, одразу їх відправили ремонтувати машини, бо у кожного вдома лишилось по СТО.
Ми з братом варимо, красимо, шпаклюємо. Таке, бізнес такий сімейний.
Цю сім'ю неабияк зачепила війна. Всі втрьох з прифронтових сіл Дніпропетровщини, а їхні батьки – з правобережжя Херсонщини. Тож поки самі служать на Бахмутському напрямку, неабияк вболівали за наші ЗСУ на півдні і дуже раділи нашим перемогам.
Жінка, діти вдома, життя вертається, Зеленодольськ теж город, вже люди вертаються. Ну, все добре, поки, да. І батько на правобережжі Херсонщини теж вже, ну, всі вже працює.
Насправді, роботу таких підрозділів рідко показують по телевізору, бо вона не зовсім про баталії. Але ж армія – то єдиний механізм, де важливий кожен гвинтик. Щоб на передовій все працювало без перебоїв, треба надійний тил.
Треба, щоб машина могла доїхати, виїхати з-під любого обстрілу, вивезти хлопців. Це, щоб вона працювала надійно.
А надто тепер, в таку дощову погоду, коли до підрозділів піхоти чи артилерії дістатись можна хіба на танку. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, ТСН 1+1.